Вітаю, мене звати Кристоф Шток. Я представляю агентство «Інсбрук Туризму і відповідаю за інфраструктуру та розвиток туристичної діяльності у 40 містечках. Наш офіс розташований у будівлі, яку було зведено ще у 1520 році. А остання реконструкція проводилась у 2004 році. Сьогодні це наша штаб-квартира. Три поверхи загальною площою приблизно 3 тисячі вісімсот квадратних метрів, де працює команда з 75 осіб. Офіс відкритий навіть у вихідні дні. Тут знаходиться інформаційний центр, що є головним осередком туристичної інформації Інсбрука. Щороку його відвідують понад півмільйона гостей. Ми ретельно обмірковували вибір системи контролю доступу і вирішили зупинитися на електронному рішенні від компанії Вінгхаус. нас привабили не лише стильні пластикові ключі, а й гнучкість і практичність цієї системи. До цього у нас також була стара система контролю доступу Він Ми використовували її близько 30 років. А зараз користуємось Блю Смарт, яка є електронною версією систем Вінхаус. Тепер ми можемо самі програмувати ключі через it систему і як це трапляється там, де багато працівників ключі губляться. Тоді все, що нам потрібно зробити, це заблокувати ключ, і безпека залишиться під контролем. Не потрібно хвилюватися, що хтось знайде наш майстер-ключ. Встановлення, модернізація та зміна системи доступу не викликала жодних труднощів. Не потрібні були ані особливі технічні знання, ані додаткові будівельні роботи. У порівнянні з іншими компаніями технічна підтримка у Вінгхаус просто відмінна. Допомогу можна отримати у будь-який час. Дуже відчувається, що це сімейний бізнес. Співпраця з ними дійсно приносить велике задоволення.